Зараз ми знаходимося на високовольтній підстанції сто десять на десять кіловольт, яка дає світло в домівки наших людей. Я пропрацювала на цьому підприємстві двадцять вісім років, двадцять шість з яких я пропрацювала черговим електромонтером. Два останніх роки я працюю старшим майстром оперативно-виїзної бригади. Оперативно-виїзна бригада е, займається перемиканнями е, по високовольтною сто десять кіловольт, е, для того, щоб можливо було зробити ремонтні або профілактичні роботи. Відключення положення ячейки двадцять шість і викатуємо її в коридор керування. Проверим отключенное положение. Замыкай двери. Докладываем диспетчеру. Викатили вимикач ячейки двадцять шість в коридор керування і вивішуємо плакати безпеки. Мені подобається давати світло людям. І я з дитинства е, мріяла бути, е, полюбляла техніку і мріяла е, працювати з нею. Так і прийшла в енергетику. Да, в мене склад характеру тех-, технічного чоловіка. І мені більш подобається техніка, аніж всякі ляльки і, і друга вся лабуда. Моя родина складається вся, вся технічна. І для того, на те, що я стала старшим майстром, вони дуже добре поставилися до цього і мотивували мене. мене. Ні дискримінації, ні сексизму я ні в колективі, ні на підприємстві, ніде будь не зустрічала. Все в нас дуже добре. Я е, думаю, що і надалі цього не буде. З колегами в мене дуже гарні відносини. Е, я їх полюбляю, вони мене полюбляють.
З Оленою Володимирівною працюємо. Не дивлячись на те, що чоловік чи жінка, ми працюємо для того, щоб в цей складний час забезпечити населення в потребах електроенергії.
Ми підтягуємо контакти на вакуумом вимикачі для того, щоб було щільне з'єднання. Ніхто не сподівався, що почнеться війна. Ми за кордон не намагалися виїхати, бо в мене вдома хвора бабуся. І це вирішило моє питання. Я осталась тут і допомагаю людям, щоб у людей було світло двадцять чотири на сім.